третього вересня святкує свій шістдесятип'ятирічний ювілей Мирослав Дочинець. Сучасний закарпатський письменник, видавець, філософ, журналіст, лауреат Шевченківської премії. Мирославу Дочинцю належить авторство майже тридцяти книжок, більшість з яких стали українськими бестселерами. Письменник народився в учительській сім'ї. Ще зі шкільних років почав писати та брав участь у літературних конкурсах. Закінчив факультет журналістики Львівського університету, працював журналістом у численних виданнях. В літературному колі ім'я Дочинця почало активно лунати у вісімдесятих роках. Роман «Лис та Вінчик» планують перетворити на кінофільми. Також в Лондонському студентському театрі було розіграно п'єсу за сюжетом твору «Вінчик». Йому належить авторство понад двадцяти книжок, серед яких «Руки і душа», «Світован», «Місячна роса», «Лаат» та інші. За роман «Криничар» Дочинець отримав літературну премію імені Тараса Григоровича Шевченка в дві тисячі чотирнадцятому році. Автор заснував видавництво «Карпатська вежа», де готуються і виходять друком власні твори Мирослава Дочинця. Серед найпопулярніших «Многії літа, благії літа». Твір написаний на основі унікальних і повчальних матеріалів із зошитів Андрія Ворона, сторічного закарпатського мудреця, народного філософа, травознавця, гомеопата, книга, що витримала більше десяти перевидань і увійшла в топ найпопулярніших українських видань за рейтингом «Книга року дві тисячі десятого». Ім'я Мирослава Дочинця знають і шанують далеко за межами нашої країни. Його твори перекладаються англійською, французькою, польською, угорською, словацькою, італійською, японською та іншими мовами.